Любі, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я хочу розпочати тему емоційної залежності. Я почала вивчати глибоко психологію, мені це цікаво і хочу своїми знаннями, своїм власним досвідом ділитися з вами, мої шановні глядачі. Ті, хто вперше заглянули на мою сторіночку, на мій канал, то я вам пропоную натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наступні мої цікаві також відео. Стараюсь для вас, багато мотивації. Я тестую косметику, я також показую вправи різноманітні для здоров'я, також шуткую, жартую. Все це люблю <laughs> робити, знімаю просто своє повсякденне буденне життя. Тож, мої любі, я починаю тему першу мого відео, такого психологічного, мотиваційного, як емоційна залежність від іншої людини. Якщо для вас відгукнеться те, що я буду говорити, то, будь ласка, зробіть ті кроки, які я буду вам пропонувати. Отже, вмощуйтесь зручніше, і я це також зроблю, щоб мені було зручно вам, могла, могла я спокійно про все розповісти. Отже, дивіться, чому виникає емоційна залежність? Залежність від людини, коли ви, ось, припустимо, закохалися в чоловіку, в чоловіка чи то в дівчину, і вам здається, що весь світ, знаєте, просто крутиться навколо цієї людини, ви себе відчуваєте зручно, комфортно лише тоді, коли ви поруч з цією людиною. І ось такі нав'язливі думки виникають, коли цієї людини немає поруч, що ви хочете дізнатися, де вона, коли вона буде. Ось це, знаєте, час такий очікування, коли здається, що життя відбувається лише тоді, коли ця людина, вона поруч, поруч з вами, коли ви проживаєте разом якісь щасливі моменти, миті свого життя, а коли її немає, це просто, знаєте, ви відчуваєте себе нібито в ступорі. Ви не знаєте, чим зайняти себе, що робити далі, ваші всі думки поруч з тою людиною, якої зараз немає з вами. Ви думаєте, з ким вона проводить цей час, як вона чи він в даний момент себе відчувають і що вони на даний момент всі роблять, ці люди. Ось, то з чого це виникає? Почнемо з цього. Це виникає в тому випадку, коли а, є ось така, знаєте, незрілість психологічна, психоемоційна, коли вам потрібно постійно, щоб поруч була людина, до якої ви дуже прив'язуєтесь на даний момент, від якої залежить все, що ви відчуваєте, і ви не бачите цей світ, це життя саме без цієї людини. Чому це відбувається? Тому що всередині вас говорить внутрішня дитина, якої, в якої було дитинство досить таке, знаєте, проблематичне, коли вона хотіла уваги, І цього не отримувала. І ось в дорослому житті, коли ми зустріли ту людину кохану або, можливо, якогось друга чи подругу, і ви отримали ось це, знаєте, нарешті цю увагу, цю підтримку, цю любов, це тепло від е, тієї людини, то ви прив'язуєтесь, дуже прив'язуєтесь емоційно до неї. Саме це відбувається в тому випадку, коли м, ви в дитинстві цього недоотримували. Також сталося, знаєте, і зі мною, коли я познайомилася з хлопцем, я зрозуміла, що все життя моє, всі думки і всі емоції тільки з ним я переживаю. Ось, а сама я не можу себе, знаєте, задовольнити, тобто бути самодостатньою я не можу. Бо всі думки тільки поруч з ним, і я не можу себе відокремити як особистість, я не можу зрозуміти, що я хочу насправді від цього життя, що я хочу саме для себе і які мої, саме мої особисті, знаєте, інтереси в цьому житті, які я хочу реалізувати. Ось, і я не знала, як це зробити. Так само виникає і залежність а, від людини, коли ви не знаєте, що вам робити без неї. Ви в собі, знаєте, як маленьке дитя, яке ось почуло ось цю турботу, і все, воно прив'язалося до людини. Це дитя, яке сидить всередині вас, тобто це незріла позиція, незріла людина. Так само багато хто із нас дорослих, знаєте, ну, багато хто не може знайти себе, віднайти саме ту дорослу людину, ту особистість, знаєте, мати той самий стержень і відчувати життя без ось людини. Чому ми так прив'язуємося до людей, до своїх коханих? Що ми просто починаємо себе самобичувати, ми боїмося, як ми, як нам правильно вдягнутися, якщо нам сказати цій людині так, щоб її ще більше до нас притягувало, знаєте, то це така емоційна залежність, вона хворобливою стає, вона руйнує наше життя, ми не можемо адекватно щось, знаєте, робити, жити, відчувати це життя, творити. Ось, тому що ми перебуваємо саме в залежності від емоцій, від тієї людини, як, до якої ми прив'язуємося. Щоб цього не відбувалося, можу вам порадити м, зайнятися собою. Ось так сісти і зрозуміти, що весь світ не крутиться довкола тієї людини, з якою ви живете, з вашим партнером, чи то подругою, чи другом, що життя, воно різнобарвне, різнокольорове. Ви маєте зрозуміти, що ви як особистість, ви в себе одні, повірити в себе. Саме перше, це, мабуть, що повірити в себе. Коли ви вірите в себе, тоді з'являється ось ця самодостатність, впевненість в тому, що Ви можете, знаєте, піти, куди вам хочеться, ви можете подзвонити, кому вам хочеться. Ви маєте зрозуміти, що весь світ не зійшовся клином на одній людині, до якої ви прив'язані. Так, це круто, коли є, знаєте, як закоханість, емоційність така на початку відносин, але все одно не варто втрачати себе в цих відносинах і просто залежати емоційно від цієї коханої людини. Я вам хочу дати пораду просто піти прогулятися окремо, без тої людини, без якої ви не можете жити і яка постійно сидить в вашій голові, у ваших думках. І зрозуміти, що саме ви творите тут і зараз своє життя, ніхто інший. І ніхто інший не може цього зробити, окрім вас самих. Ось, вам треба самим вирости до позиції дорослої дитини, яка усвідомлює і знає, як їй жити, що вона хоче відчувати це життя і не залежати ні від кого. Саме головне, знаєте, не залежати емоційно і морально від інших людей. Це дуже-дуже класно бути впевненими в собі, самодостатніми, йти на своєму шляху життєвому впевнено і дивитися вперед, мріяти. Саме головне, знаєте, мрійте і візуалізуйте. Ось такий приклад з мого життя, коли моя донечка дуже хотіла акваріум. Наш е, татко був категорично проти, тому що ми мали його в Запоріжжі, він не хотів знову цим займатися. І аргументував, що у нас дуже така сира квартира, вона по суті сира, бо ми живемо на першому поверсі. Ось, а донечка настільки хотіла, що вона просто, знаєте, дитячі мрії візуалізувала. Вона взяла аркуш паперу і намалювала акваріум, багато риб, намалювала декор, замок, все, знаєте, візуалізувала своє бажання. І ось ми з нею придумали, що чом би не поставити акваріум на нашу посудомийну машинку на кухні. Вона світла, вона а, якраз місце там під акваріум просто, знаєте, ідеально створено для, для того, щоб поставити туди акваріум. Ось, і ось вона малює цей малюночок, і в мене виникає бажання зайти в о ел ікс і пошукати саме такий акваріум, як хоче моя донечка. І за півгодини, не пройшло навіть півгодини, я знаходжу просто ідеальніший варіант. А за дві з половиною тисячі акваріум на п'ятдесят літрів з усім просто, з таким же замком, як вона малювала, з цими великою кількістю риби, знаєте, і я зв'язуюсь, телефоную жіночці, вона каже, так, я ще продаю, в принципі, терміново нам треба. І я кажу, давайте нам п'ятсот гривень, якщо скинете, то ми ввечері його забираємо. Вона, окей, якщо приїдете, так, я вам віддам, я вам, я вам уступлю. Ось я про що, то що, то що а, саме головне не просто бачити свою ціль, свою мету, її візуалізувати, взяти аркуш паперу, уявити те, що ви хочете, знаєте, і йти, йти до цього, розв-, зайнятися саморозвитком, бо коли ми зациклюємося на залежності від коханої людини, чи то від партнера, чи то від друга, подруги, то ми втрачаємо, знаєте, всі думки, ми не ми не розвиваємось, ми не вкладаємо в себе. А ви маєте зрозуміти, що саме коли ви почнете робити те, що хочеться вам, а я знаю, що це у кожного є свої мрії, можливо, знаєте, з дитинства, з тим, що ви недоотримували, дуже багато емоційних, психологічних виникає проблем саме в дорослому житті. Але якщо ви це усвідомите і себе будете заставляти, заставляти кожен день щось робити, щось робити для себе, для свого саморозвитку, для вдосконалення своїх навичок, вмінь, і ви відчуєте, що емоційна залежність, вона буде згасати. Ви будете самодостатньою у себе самі в житті. І тільки потім у вас з'явиться саме справжнє кохання і самі найкращі друзі, коли вони побачать у вас ось цей стержень, щоб вас не зламати. Ви маєте свої власні переконання і власне бачення цього світу, свого життя. Ось саме це дуже цінно. Як не втратити себе ось в соціумі, як мати свою власну позицію, свою власну думку, бо саме з дитинства, знаєте, я дуже боялася проявлятися взагалі в будь-якому своєму, знаєте, дитинстві. Я боялася людей, я боялася піти навіть в магазин, купити булку хліба матусі. Для мене це, знаєте, цей острах, острах осудження, соціум, як він мене прийме, як я буду виглядати, що я таке, щоб сказати правильно, щоб мене не засудили. І ось зараз, коли мені через тиждень виповнюється тридцять дев'ять років, нарешті прийшло до мене розуміння, що я в себе одна, і я маю право на те, щоб мати свою думку, мати свою життєву позицію і ставати, знаєте, дорослішати, нарешті відпустити ось цей страх дитинства, ось ці свої комплекси і рухатися вперед, розвиватися, дати собі, знаєте, шанс жити тут і зараз, тому що е, мого життя хоч би ще стільки ж років залишилось, і ти починаєш жити його наповну, коли ти усвідомлюєш, що все, треба відпускати всі тригери, всі острахи. Іноді це буває психологічно деяким людям важко зробити, тому вони звертаються за допомогою саме до психолога. І ось я хочу розвинути себе для того, щоб стати сама собі, по-перше, психологом, зрозуміти сама себе і дати собі надію жити без тригерів, без емоційної залежності від думки оточуючих, знаєте, бути... І от коли ви станете тою самодостатньою дорослою людиною, повірте мені, ваше життя кардинально зміниться. Ось ці острахи всі відійдуть від вас і відкриється ясне розуміння, чітке розуміння того, що насправді вам цікаво і чого саме вам буде хотітися робити в цьому житті. Так, мої любі, трішки почала, знаєте, тільки починаю вглублятися в психологію. Для мене дуже цікаво, цінно. Напишіть в коментарях, якщо десь вам щось там відгукнулося, пишіть коментарі, чи цікаво вам переглядати на моєму каналі ось такі самі психологічні, мотиваційні відео, такі мої думки, ось такі передавати, чи цікаво вам чути ці знання по психології, чи вони відгукуються у вас. Дякую вам, хороші мої, за перегляд цього відео. Як завжди, не забувайте вподобайка, коментарі дуже надихають мене розвивати свій канал і насичувати його ще більше такими різнотем, різнотемовими цікавими відео. Всім па-па! Не втрачайте себе і відкидайте від себе емоційну залежність від інших людей повністю. Живіть своє життя, бо воно у вас одне, і ви в себе також одні. Бережіть себе, мої хороші. Усім па-па!